Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. В сьогоднішньому огляді поговоримо про проект з підтвердженою роздачею. Сам проект знаходиться на ранній стадії свого розвитку, тому ми можемо зараз додатково отримати роль раннього користувача абсолютно безкоштовно і без ніяких вкладень. А як ми знаємо, що за цю роль проекти добре винагороджують своїх користувачів, тому переходимо і обов'язково виконуємо. Ну, не будемо затягувати, перейдемо до самого проекту. Називається він у нас Serket. Це DEX наступного покоління, створений як центр ліквідності для екосистеми Zircuit. Завдяки низьким комісіям та транзакціям Zircuit Layer 2 користувачі можуть обмінювати активи за найнижчою ціною та випробувати чудовий світ DeFi Zircuit. Zircuit – це в нас мережа другого рівня з підтримкою штучного інтелекту, тому я думаю, не будемо заострювати на цьому свою увагу. Давайте трішки пробіжимося по їхнім паперам. У них буде свій токен Kate. Поки що, як бачимо, немає ніякої дорожньої карти. Навіть пишуть, що ніхто не може купити або продати токен Kate, оскільки смарт-контракт ще не створено. Тому, як я і говорив, це проект на дуже ранній стадії. І зараз вони запустили свій теснет, називається це програма Cable. Тут ви також можете детально ознайомитись, за що нам нараховуватимуть бали. Також ми зможемо отримувати тут за свою активність не тільки бали, а й значки. І трьома способами ми можемо отримувати тут ці бали та значки, просто роблячи свапи, додаючи ліквідність і запрошуючи друзів та партнерів. Тому, кому цікаво, зможете перейти, ознайомитися більш детально з їхніми паперами. Далі, якщо ми перейдемо до них в Twitter, ми можемо бачити, що в них зараз 14 тисяч підписників. Тут є інформація, що вони запустили свій теснет. У них доволі активний Twitter, як бачимо, постійно викладають пости, тому команда працює над проектом. Ну і давайте перейдемо вже до самого виконання. Для початку, що нам потрібно, це мережа Sepolia і, звичайно, токени на ній. Для того, щоб нам вімкнути нашу мережу Sepolia, ми відкриваємо наш MetaMask, натискаємо на обрати мережу, показати тестові токени, і тут ми будемо бачити нашу мережу Sepolia. У мене чомусь тут ось постійно ось так дуже погано її видно, але я думаю, кожен знає, як її обрати. Обираємо її. Далі нам потрібно отримати тестові токени з кранів. Я залишу в пості вам штук 5 цих кранів. Ви просто переходите на один з них, вставляєте свій адрес, пробуєте брати токени. Якщо на одному з них у вас не виходить, просто переходите на інший. Я б, звичайно, радив всім витратити трішки свого часу. Або, наприклад, як це роблю я використовую ось цей кран, він мені дуже подобається. Тут ви вводите просто свій ETH адрес, проходите капчу і натискаєте Start Mining. Він, звичайно, трішки Просаджує працездатність вашого комп'ютера, але насипає доволі непогано токенів. Просто включайте, самі там йдете займатися своїми справами, а він потихеньку вам майнить. І таким чином я майже на всіх своїх гаманцях використовую цей кран. Ну але ви можете для того, щоб швидше, обрати будь-який з цих кранів і забрати швиденько токени. І далі за посиланням в описі переходите на Telegram-пост, переходите за посиланням на сам сайт, де ми будемо виконувати теснет. Ну і перше, звичайно, підключаємо свій гаманець MetaMask, можна обрати, звичайно, інший. Я використовую завжди MetaMask, обираємо його. Далі вам автоматично запропонує додати мережу Zircat, ви її додаєте, я просто зараз змінюю. І далі підписуємо всі дозволи. І перше, що ми робимо, це нам потрібно зробити брідж з мережі Sepolia в мережу Zircat. Також на сайті підключайте свій гаманець, обирайте мережу Sepolia, ну або воно тут буде виставлено. Далі вводите суму, яку ви хочете передати, брідж. Далі змінюємо знову мережу вже на Sepolia, змінюємо і знову натискаємо Bridge. Далі натискаємо Approve, підписуємо все в гаманці, підтверджуємо. Чекаємо, поки в нас іде Bridge, як бачимо, показує 15 секунд, все дуже швидко проходить. Далі закриваємо цей сайт, повертаємося на сайт, змінюємо знову мережу і починаємо робити свапи. Обмінюємо наш ефіріум на тестові токени, які тут доступні. Обирайте будь-які, наприклад, USDC, вводите суму, яку ви хочете обміняти. Також, як пишуть в них в паперах, чим більше ви обмінюєте, тим більше токенів вам буде нараховано. Як бачите, тут обмін не дуже коректний, але нам це не цікаво. Головне, я думаю, сума ефіріуму, яку ми обмінюємо. Натискаємо Swap, підтверджуємо транзакцію в гаманці, чекаємо, поки в нас йде свап. Звичайно, не завжди вони проходять, так як ви самі розумієте, що це теснет, постійно якісь можуть виникати проблеми. Саме для цього ми і виконуємо всі ці завдання, щоб команда дивилася, що як працює. Але, як бачите, зараз все доволі швидко пройшло. І ось таким чином я раджу вам пройтися по всіх токенах, які тут доступні, для того, щоб максимально проявити активність. Я думаю, виділити декілька хвилин щодня можна для того, щоб проробити ці свапи. Як бачите, тут доволі воно ще й непогано проходить, але вчора я виконував на іншому аккаунті, то доволі багато виникало помилок. Сьогодні, як бачите, все доволі швидко проходить, це дуже добре. Наступний крок, який ми робимо, звичайно, це додаємо ліквідність. Ми вже з вами обміняли деякі токени, тому ми можемо глянути, чи можемо ми закинути сюди ліквідність. І так як ми обміняли з вами USDC, ми просто можемо зараз додати USDC ETH, натискаємо Manage. Далі у нас повинна стояти вкладка Deposit. Тут просто натискаємо на баланс. І як бачите, чомусь він не підтягує. Можна так просто навіть копіювати, щоб довго його все це не вводити. І натискаємо Deposit. Спочатку робимо Approve токенів USDC.
Натискаємо далі, все це одобрюємо, чекаємо, поки в нас йде approve. Тут також виникали вчора в мене помилки, зараз подивимось, чи вдасться нам додати. Перший у нас вже approve пройшов, тепер нам потрібно підтвердити сам депозит. Натискаємо підтвердити, чекаємо, поки в нас проходить транзакція. І все, ми додали з вами ліквідність. Тут також, чим більше та надовго ви створюєте ліквідність, тим більше поінтів буде вам нараховуватись. Ну і також, звичайно, нам потрібно зробити вивід, тобто знімаємо частину своєї ліквідності, натискаємо Withdraw. У нас вже тут стоїть ETH USDT, обираємо, наприклад, будь-який відсоток. Як бачите, також тут чомусь все це не працює, тому давайте введемо вручну, наприклад, вводимо суму. І так, чомусь не вводиться в нас баланс, тому давайте спробуємо просто скопіювати ось це значення і натиснемо Withdraw. І як бачимо, нам показує, скільки буде знято в USDC і скільки в ефірі. Доволі щось тут це незрозуміло, ну але все одно проробіть хоча б декілька таких спроб виводу для того, щоб просто проявити активність. Тепер вже підписуємо саму транзакцію вивода, натискаємо підтвердити, чекаємо. І все, ми вивели з вами частину нашої ліквідності і таким чином проявили активність. Також ми можемо ще сюди запрошувати друзів. Для цього переходимо в Кібле. Тут ми бачимо, що ми можемо запросити 5 рефералів. Не знаю, можливо, подальше ця кількість збільшиться, а може я знайду якусь інформацію щодо того, чи можна збільшити кількість цих рефералів. Тут ви бачитимете реферальні поінти ваших рефералів. Тут ваш реферальний код, тобто при реєстрації ваш реферал повинен ввести цей код. І також ми можемо тут отримувати бейджі за те, що виконуємо цей теснет. Ось такі бейджі тут є. Користувач теснет присуджується котам, які беруть участь у тестовій мережі Zircus, використовуючи Circuit для обміну та додавання ліквідності. Давайте спробуємо просто натиснути претензія, не знаю, чи надасть нам цей бейдж. І як бачите, я отримав цей бейдж. Далі тут є срібний ранг, золотий, діамант і кід за запрошення. Давайте спробуємо ще якось натиснути кота, але навряд чи мені його дасть. Як бачите, я ще нічого не зробив, а треба запросити 5 інших котів, а тут у нас не поширений, надається котам, які підтримують і роблять цінний внесок в Zircuit. Ну тобто, можливо, далі вже нададуть беджі, просто чим більше ви будете проявляти активність, звичайно, не тільки на самому тестнеті, а, наприклад, в їхніх соцмережах, в Діскорді, роблячи якісь ретвіти їхніх постів в себе в Твіттері. Ну, але це вже кожен вирішуйте, чи витрачати вам на це час. Ну і тут будуть нараховуватись ваші поінти. Поінти також, як говорять на самому сайті, що нараховуються не відразу, тому не хвилюйтесь, якщо вам відразу не нараховують ці поінти, в подальшому їх обов'язково вам нарахують. І як бачите, навіть тут пишуть, що я зробив 12 транзакцій, тому також ви можете бачити, яку активність ви тут проявляєте.
Ну і далі нам потрібно заповнити форму для отримання ролі раннього користувача. Для цього переходите за наступним посиланням в Telegram-пості, потрапляєте на ось цю форму. Перше, що ми робимо, це вводимо гаманець, з якого ми проходили наш теснет. Далі підключаємо свій Twitter, виконуємо 4 завдання. Далі підключаємо наш Discord. І тут може в багатьох виникнути проблема. Тут у вас буде не так, як у мене зараз показує зеленою галочкою, а буде писати, що посилання на Discord не дійсне, тому ви переходите в посилання нижче. Я там написав, якщо у вас тут не виходить перейти в Discord, ви переходите на сам сайт, тут переходимо в Discord. Далі в нас тут від початку нічого не буде, просто буде писатись Start Here, і ви просто натискаєте ось на цього кота. І далі на формі вже після того, як ви зробили Discord, у вас повинна з'явитися зелена галочка, ми натискаємо "Я не робот" і відправити форму. Все, як бачите, нам за це повинні надати ось цей бейдж Early Adapter, тобто ранній користувач, можете поширити його в себе в Твіттері, це також буде якби активність, те, що ви відправили цей пост. Теснет дуже простий та не вимагає багато часу, тому переходимо, виконуємо, проявляємо активність якомога більше, ну і чекаємо подальших новин від проекту та інформації щодо роздачі. Ну а я дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе, до побачення.